Когда приезжаете смотреть машину, сразу начинайте ее смотреть с ВИН-кода, потому что в объявлении указан ВИН-код совершенно другой, не тот, который в объявлении. Почему, для чего, куча вопросов.
У мене є всі предпосилки говорити про те, що пробіг не її. Підставний він номер. То тут закінчується він на 74, а на Ріа він 79 і закритий. Тобто він номер не від цієї машини.
Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли вже з анонсу і, напевно, зрозуміли картинки, буде сьогодні відео про підміну ВІН-кода. І якщо раніше це робили в тупу, то зараз вже дуже сильно ухищряються і дуже легко определити навіть по комплектації того, що ВІН-код підмінений. Казалось би, навіть такі чуваки, як ми, не повинні на це потрапляти, але ми на це потрапляли і декілька разів. Я вже не раз виплачував людям кошти, і це сума навіть не 10 тисяч доларів, а трохи більше. Так от, як сьогодні це виявити? Саме про це сьогоднішнє відео. Автомобіль, огляд якого ви зараз побачите, це оцей Mitsubishi Outlander. І обіцяю, що це офіційний автомобіль з невеликим пробігом, а як смаколик, невелика ціна за цей автомобіль. Ну, можливо, дійсно людям потрібні кошти. Справа в тому, що замовник перевірив всі дані, окей, сходиться. Ми також беремо ВІН-код, ми перевіряємо в різних джерелах, в різних істочниках, і у нас все сходиться. І ми розуміємо, що не їхати, не дивитись цей автомобіль, ну у нас просто нема підстав. Тому, звісно, ми їдемо і дивимося цей смаколик.
Когда приезжаете смотреть машину, сразу начинайте ее смотреть с ВИН-кода, потому что в объявлении указан ВИН-код совершенно другой, не тот, который в объявлении. Почему, для чего, куча вопросов. Outlander, который у нас к осмотру, он грязный, лобовое с трещиной. Лобовое на него, если вы видели историю подобной машины, стоит 70 тысяч гривен. Оно идет с подогревом, поэтому его никто не менял. Передняя часть машины наклеена в бронепленку, фары, бампер, крыло вот это. Машина грязная на зимней резине. Диски тормозные имеют выработку. Пробегом 68, честно говоря, не пахнет. Ржавые болты. Истории обслуживания у человека нету. Тут у нас после химчистки белесая карта. Также подголовники у нее каким-то чесалом, чем натерты. Вот так вот ореол идет. И вот так идет ореол. Грязнючий потолок. Вот тут у нас затяганная панель. Ну, тут явно не ее пробег. Дырка сквозная в сиденье. Педалька поменена. Очень сильно ее жестко эксплуатировали. Тут есть царапины, которые не сполируются. Грязные подножки. Потолочек такой себе. Тут у нас отломан вот этот вот пластик. Также есть дефекты по вот этому фартуку. Он красился, фартук. Бампер также красился, есть песчинка. Есть царапина вот тут вот. Железный багажник, и он тоже поцарапанный. Царапины на пластике здесь. Такие жесткие царапины на пластике здесь. Шторка у нас присутствует, затяганный такой откровенно автомобиль. Тут у нас по сиденью все вот. По этой карте есть царапины тут и тут.
Курили, стоит стойкий запах. Вот тут тоже на карте. В какой момент с этого ракурса, как тут все запилено. На пороге у нас вмятина присутствует. Померяем ее прибором. Ну, крылья у нее тоже в бронепленке. Тут есть вмятинка. На крыше вмятинка. Не одна. 88, 83, 83. Берем за основу, за эталон эту толщину. И от нее будем плясать. 102. Передняя часть 268, 254 под пленкой. Лобовое, ну никак не выглядит на пробег 67 тысяч. Оно посеченное. 258, 248, 243. Ну, под пленкой тут родной окрас, скорее всего. Сказать сложно, потому что она, во-первых, в пленке, во-вторых, очень грязная. Вот это вот налет, который она стоит, не эксплуатируется под дождем. 63. Тут также вмятина на пороге. 44, 85, 85. Тут тоже вмятина на пороге. 50, 70, 88, 82, 77. Болтики не видно, чтобы снимались, крутились. 23. Тут тоже следы жесткой эксплуатации багажника. Очень много царапок. Электропривод работает. Ну да, бампер задний точно красился. Есть царапины, фонарик на месте. 96, 99, 95, 55, 56, 102, 102. Пленка на зеркале отлучивается. Эта дверка у нас не в зазоре, она провисает.
Коли будь-який наш технічний фахівець приїжджає на огляд автомобіля, він першочергово обов'язково дивиться спочатку на VIN-код автомобіля. Тут хлопці, що продають автомобіль, вони трошки схитрували. Місце, де повинен бути VIN-код, воно заклеєне чорним папіром знутрі. Це не складно зробити, але таким чином дуже легко приховати VIN-код. Але ми то знаємо, що VIN-код він дублюється ще в декількох містах кузова. І звісно, що Іван знаходить VIN-код на стойці, фотографує цей VIN-код і відправляє менеджеру для того, щоб той по CarVertical з'ясував, що це взагалі такий за автомобіль. Тому що він бачить, що не відповідає. І доки є декілька хвилин, він зазнімає для замовника те, що ця машина не відповідає 60 тисячам навіть приблизно. Запісочений бампер, розбите скло. По офіціалу, якщо дивитися, це скло коштує біля 70 тисяч гривень. Ну, тобто витрати такі собі, будь здоров. Насправді воно можна його купити по іншому виробнику за до 20 тисяч, але мова зараз не про це.
Розуміємо, що автомобіль не відповідає 60 тисячам аж ніяк. І тут через декілька хвилин приходить звіт з CarVertical, де зазначено, що ВІН-код саме цього автомобіля має пробіг в 120 тисяч кілометрів, а ВІН-код автомобіля, той, що вказаний на авторія, має всього 60 тисяч кілометрів пробігу. І все це ми з'ясували завдяки інформації з сайту CarVertical. Посилання ми залишимо внизу. Ось вам промокод 1-AUTO. Користуйтеся, нам це дуже сильно допомагає. Про всяк випадок, для того, хто не знає, що таке CarVertical, там можна подивитися, звідки приїхав автомобіль, чи був він ушкоджений, який пробіг у нього був, на якому етапі житті, чи був він в таксі, чи був він страхові виплати, чи продавався він на аукціоні, якщо продавався, то з якими фотографіями і ще багато чого. Ми особисто це і використовуємо. Тому, друзі, ось вам ще раз промокод 1-AUTO, якщо ви не побачили його, він вам надасть 20% знижку. А ми переходимо до іншої історії, та, що відбулася в цей же час, але в іншому місці.
Вітаю, 1-AUTO, черговий огляд під ключ. Сьогодні у нас Ford Kuga, офіційний автомобіль 13-го року. Значить, що по машині? У мене є всі предпосилки говорити про те, що пробіг не її. Підставний він номер. То тут закінчується він на 74, а на Ріа він 79 і закритий. Тобто він номер не від цієї машини. Це перше. Друге, да, вона дійсно в неї оригінальні решотка, бампер, фари. В плані ДТП тут все нормально. Є мінімальна корозія в тих місцях. Незначна. Так, типу тут лейбочки, ну це таке, на це не дивимось, тому що його могли ще раніше скрутити. Хоча я думаю, ну пройдуть перекупи, ще й такі биті, скажімо так. Так, питань нема, корозії, нічого такого немає. Зараз я вам її швиденько обіжу, покажу. Капот весь в сколах. Я думаю, тут плюс 100. Лобове неоригінальне має вже тріщину. Ось тут скольчик вистачає, ось тут вони прям глибокі такі, знаєте, по бамперу. Весь висічений, весь абсолютно, бампер треба красити. 134, 134, ось тут скол, 100, вся стойка в сколах, ось тут скол, 135, 146, 171, 171, 179, є дефект на лакові. Хоча Ford, він буває якраз і так ужасно з завода. Тут сколи підкапані. 148, 126, проєм 77. Двері відкриваються з характерним таким звуком. 79, 79. Тут все по заводу, нічого не крутилося, проєм запилений досить, ну типу 120. Зразу покажу вам салон, сидіння трошки просижені. Нитка підвитерта, руль витертий. От бачите, ручка теж. Ну не буде на такому пробізі воно витерте. Ну але судячи з того, який ажіотаж, ціна, в принципі, непогана за таку комплектацію, за такий рік. По бамперу задньому, ну десь він знімався трошки, зазорний його. Кришка завод.
Болти не кручені, тут все чітко. Бампер задній оригінальний, присутня шторка, є коврики, докатка, весь ремкомплект, в принципі, присутній. Серьга, ключ, домкрат під ним. Потолочок цілий, багажник в цілому непоганий. Присутні сліди експлуатації на пластику, ну це дрібниці. Кришка не електро, тут якийсь косячок підмащували. Задній бампер. Треба щось робити або так і їздити. Є пошкодження. Ось тут. 160, 150, 150, 170, да. Тут більше крила б'ються просто. 180, 178, 200. Блін, ну це багато. Це щось забагато. Машина біла, треба дивитися її десь в приміщенні. Бачите, краска витрилась. Треба дивитися в приміщенні, бо на сонці не побачите окрасу. На білій машині взагалі, та й на любій машині. Треба дивитися під іскусственним світлом. Так, тут нічого не кручено, тут нічого не кручено. Ну, я ж кажу, у мене щось є трошки питання до цієї стоїчки. Біглий осмотр, я сумніваюся, я не дуже хочу брати машину, якої скручений пробіг. Дивіться, які сколи над лобовим. Вон, бачите, дуже жорсткі. Їх підмалювали, воно все буде лізти через час. По салону, в принципі, запустилася, вона нормально працює, кондиціонер працює. Якихось серйозних нарікань по салону я не бачу. Плюс коробка, типу, каже, що її робили, але ніяких документів немає. Хто її робив, як її робив і так далі. Це непонятно, в общем. Ажіотаж на неї сумасшедший. За мною черга з підборщиків. Я не прикалуюсь, дійсно так і є, не утрірую. Значить, 13 рік, 2 літр дизель, повний привод, PowerShift, коробка. По керму, по всьому видно, що пробіг скручений, але по блокам він типу 117 тисяч. Вони навіть написали 120, це ще раз доказує, що вони самі знають, що він скручений, їм просто стидно. Але, ну бачите, як ручка виглядає. Тема підмінних номерів. Він номерів. Дивимося, він номер закінчується 74. Я прикріплю ось тут, який оригінальний. Ви звірите.
Друзі, якщо підсумувати, або правильно сказати, порівняти оці два випадки, якщо в першому випадку навіть ніхто не заморачувався, там навіть не скручували пробіг, як був 120, так і залишилось 120, а на приборці 60. До речі, на момент зйомку цього ролика той Mitsubishi вже проданий. А повертаючись до Форда, то тут все підігнали під подставний ВІН-код. Тобто, якщо зазначено 120 тисяч кілометрів, то воно зазначено. Але коли з'ясували, який пробіг у цього автомобіля, то в 2019 році він був 240 тисяч. Звісно, що зараз там він біля 300 або більше 300, це вже не важливо, зазначено 120. І якщо копнути трошки глибше, то ми розуміємо, що цей автомобіль, він дуже класно зобраний. У нього історія така, що ця машина пригнана щойно з Германії. Ось вам транзитні номера, як з'ясувалося потім, це ліві транзитні номера, але по історії зрозуміло, вау, картинка, вау, машина, дивися пробіг, на, смаколик, не куга, а просто щастя. А по факту ми розуміємо, що це дуже класно зроблена така штука. І якщо проаналізувати по номеру телефона цього ж хлопця, що продає цей автомобіль, то він продає ще три автомобіля, схожих З такої самої на лапшу на уши надятої історії. Так от, апофіоз цієї історії в тому, що все підігнано під автомобіль, що дійсно колись кимось пригнаний нещодавно з Німеччини. Навіть повішали транзитні номери. Звідки ми це знаємо? Коли аналізуєш оригінальний VIN-код цього автомобіля, видно, що в лахматому 21-му році ця машина вже стояла в Україні на обліку. І таких об'яв у цього хлопця, що продає автомобіля, ще три. Всі по офіційній історії пригнані з Німеччини, з Нідерландів, блін, откудась там, і всі на транзитних лівих номерах. Ну, я зараз припускаю, що на лівих, але тут, по цьому автомобілю, по цьому Ford Kuga, ми констатуємо факт. Тепер повертаючись на початок відео, навіщо люди так роблять? Для того, щоб вкусніше продати цей автомобіль. Звісно, що ви захочете купити автомобіль, щойно пригнаний із перевіреним пробігом в 120 тисяч кілометрів, як це зазначено за VIN-кодом. Але коли ви влюбитесь в цей автомобіль, ніхто цього вже не буде перевіряти. І тепер друга дія. Як цього уникнути? Коли ви приїжджаєте на огляд автомобіля, на живий огляд автомобіля, напишіть собі ладошкою і большим маркером перевірити VIN-код перед тим, як оглядати автомобіль. Це дуже очевидна річ. Всі кажуть, та ну ми це все знаємо, але, сука, ніхто цього чомусь не робить. Люди, я вас прошу, просто перевірте VIN-код, і ви таким чином, блін, уникнете величезної халепи. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1-AUTO. Всім удачі на дорогах. Перевіряйте VIN-коди перед живим оглядом. Всім пока-пока.